Друзі, всіх вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. Ми повернулися з так званої відпустки. Нас не було всього чотири дні. Але за цей короткий час наш сад дуже кардинально змінився. Подивимось разом. А потім я покажу, яку корисну і смішну штуку зробив для мене чоловік. Залишайтеся з нами. Перше, що кинулося у вічі, коли ми під'їхали, це рясне цвітіння наших обох вишень. Хоча одна з них рання, а друга пізня. Жодного разу вони не цвіли одночасно. Це наша ділянка за парканом, з боку вулиці. Раніше тут був суцільний пирій.
Добрий день.
З часом ми зробили тут квітник. А десь три роки тому Володя посадив отакий зелений паркан з бірючини. Раніше тут гуляли і шкодили моїм квітам не тільки коти, а ще й бродячі собаки. Окрім того, це дуже декоративно, нам подобається. Усі прохожі заглядаються. Такого ще не було на нашій вулиці. Моя мета була створити тут декоративну ділянку, так званий квітник безперервного квітіння. Зараз тут панують нарциси, тюльпани, мускарі, примули. До цього були крокуси. Пізніше зацвітуть аліуми, півонії, іриси. Влітку на зміну тюльпанам і нарцисам прийдуть лілейники і флокси. Всередині посаджені волотисті гортензії, сирійські гібіскуси, трав'янистий гібіскус, ще будуть лілейники, а, ще міскантус зебріна. Щоб стримувати проростання бур'янів, багато посадила ґрунтопокривних. Це садова герань, очітки.
У трьох місцях я посадила ялівець, такий лежачий. Той, що розповзається у різні боки. Ось він. Назву його я не знаю, тому що колись живцювала сама. Буду вдячна, якщо хтось підкаже. А отак жахливо виглядає декілька куртинок на цієї ділянці, де зростали білі та жовті тюльпани. Це було дуже красиво. Я дуже здивована, що могло з ними статися. Причому з усіма. Ну, все ж таки краще дивитися на красу, правда? Більшість рябчиків в цьому році мені вдалося врятувати від котів. Ці нарциси за декілька днів стали майже білими. Отак вигоріли на сонці, але все одно дуже ніжні і красиві. Цибулинки цих нарцисів я купила в далекому дві тисячі сьомому році в Криму у якоїсь бабусі.
У мого улюбленця тет-а-тет квіти вже муміфіковані. У червні викопаю, а у вересні буду розсаджувати ще по саду, щоб він був скрізь, щоб його було багато. Весна в цьому році нас дивує і дивує. Не тільки вишні одночасно зацвіли, ранні і пізні, а ще й тюльпани цвітуть одночасно з нарцисами. Ці невеличкі тюльпанчики дуже подобаються чоловіку. У них незвичайний, не можу сказати, який колір. Якийсь темно, рожево, малиново, червоний. Дуже красиві. Дуже красиві жовто-білі тюльпани, маючи отаке декоративне листя з білою каймою. Правда красиві? Мабуть, ви помітили, що я віддаю перевагу монохромним посадкам. Друзі, а може хтось допоможе мені впізнати цього красунчика? Він високий, з міцним квітконосом, великим бокалом. Він у мене теж з минулого життя, з тих часів, коли всі сусідки по дачі обмінювалися один з одним, причому викопували квіти під час цвітіння. Бачите, а тут, мені здається, вже вірусна хвороба. А цей нарцис теж пам'ять про одну з сусідок по дачі. Дуже люблю сон траву, був ще кущик червоної, але чомусь він зник в цьому році. Дуже хочу купити червону і білу. Ось знайшла поряд відгризаний квітконос. Хто це може робити?
Нарешті за п'ять років почав розростатися мій великий червоний мак. Я привозила з собою тільки один кущик. В цьому році їх вже декілька. На жаль, впереміжку з сусідською малиною. Ось, бачите. А це ще тюльпани з декоративним листям. Самі квіти теж будуть дуже красиві. Бачите, який великий кущ вже? Саджала у двадцятому або в двадцять першому році. Я ніколи не чіпаю тюльпани, якщо мені не треба їх кудись пересадити або розділити кущ. Починає цвітіння примула ба... Ой, Валентина. У мене їх теж вже декілька посадок. Купляла в дев'ятнадцятому році маленький кущик, тоді це було п'ятдесят гривень. А цей маленький клаптик біля входу до веранди. Всередині волотиста гортензія. З обох боків рожеві гіацинти. З обох кутів гейхера з епіцентру під назвою Гейхера. А білі мускарі, посаджені попереду, чомусь з'явилися і там, і там. Можливо, насіння, а може миші. Допомогли розсілитися. Красива гейхера, до кінця літа вона стає трикольорова. Красива, мені подобається. Квіти у чимерника вже зеленіють. Ще одна картинка білого мускарі. Це в палісаднику. Дуже хочу знайти рожеві мускарі. Отакі красиві нарциси з невеличкою рожевою коронкою, отакою хвилястою, оточують один з кущів Міміеден. Зараз покажу. Отака невеличка ділянка приблизно метр на метр. Всередині троянда. До речі, на відміну від чайно-гібридних, які вимерзли вщент, флорибунди і плетучі перезимували краще. З обох кутів передбачалися красиві кущики вівсяниці. Але вони отакі. Зато попереду красива примула, здається, теж Валентина.
Дивіться, які красиві тюльпани розцвіли в палісаднику. Неймовірні. Вони вже точно Володіни найулюбленіші. І воно теж з нашого минулого життя, з нашої донецької дачі. У нас їх називали Пінокіо, але я в жодному каталозі не бачила такої назви. Квіти теж дуже великі, темно-рожево-червоні. І посадила їх напроти вікна кухні. Ось, там розсада стоїть на підвіконні. А зараз буде сюрприз. Дивіться, дивіться. І ось вона. Перше цвітіння нашої магнолії. Магнолія Сюзан. Зараз покажу ближче. Це ще вісімнадцяте квітня. Це ще не повний розпуск і декілька бутонів. Наступний сонячний день. Магнолія Суланж, яку ми хотіли купити, але нам не вдалося в минулому році. Для мене це зразок порцеляни неперевершеної. А наша Сюзан – це зразок ніжності і гламуру. Я дуже люблю торкатися квітів, відчути їх тактильно. По дорозі домой ми заїжджали до Епіцентру, і я хотіла купити собі саджалку. Давно вже хотіла її купити. Приблизно ось таку. Але, побачивши ціну, я була в шоці. Десь місяць тому ми їздили в Епіцентр, і її ціна була приблизно триста сімдесят гривень. А поряд висіли отакі інструменти. І я купила ще одну лопатку, їх багато не буває, і отаку штучку, щоб робити отвори у ґрунті.
А щоб не дуже швидко загубити, прив'язала червону стрічку. Бо у мене таке буває. Мабуть, у всіх буває. А вчора Володя мені зробив отакий чудовий гаджет. Безкоштовно.
Поки що.
Я поки що, <laughs> каже, поки що. Поки що фарба не пофарбував. Проводимо випробування. Земля суха. Але на цьому кілочку передбачена отака поверхня, <laughs> щоб постукати молотком. <laughs> Заодно побачила, як оживає моя Стефанія Баронін. О, бачите, бруньки. Ось вони. Ура! Ура, ура! Буде жити! Чудова штучка. Чудова просто. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ще не підписалися. Про свої враження пишіть у коментарях. До зустрічі!